Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати паперові колекції. У нас сьогодні всі нові колекції. І перша колекція — це колекція котики спортсмени. Тут 6 ось таких от пакетиків. Ось такі. Сьогодні давайте візьмемо ось цей пакетик. Наступна колекція в нас авокадо. Тут 8 пакетиків, але вони всі однакові. Давайте ось цей візьмемо. Наступна колекція єдинороги. Тут уже 12 пакетиків. Ось такі. Тут будемо брати по 2. Давайте візьмемо ось такий і ось такий. І наступна колекція — це в нас пушини. Тут 11 пакетиків. Давайте ось цей візьмемо. Ось які в нас сьогодні на розпаковку пакетики. Беремо наш каталог. Перша колекція в нас котики-спортсмени. Відкриваємо. І в нас тут попався котик-каратист. Він під номером 5. Це ось тут. Ось. Наступна колекція авокадо. І тут у нас попалися два авокадо, які сидять на лавці, і один обнімає інше авокадо. Під номером 7 це ось тут. Ось. Далі колекція пушини. Тут у нас попався ось такий от пушин у такому світері. Він у нас під номером 9, ось тут. Ось. І далі у нас колекція єдинороги.
У нас сьогодні попався ось такий от маленький єдинорог під номером 5 ось тут. І ще один пакетик. Тут у нас попалися Пінкі Пай з мультику My Little Pony. Під номером 11, здається. Так. Ось. На цьому ми закінчимо нашу розпаковку. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.